Потім, що ще? А, Державна прикордонна служба. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко каже, що немає доступу до інформації про виїзд з України Тимура Міндіча десятого листопада. І зазначив, що Державна прикордонна служба України не має права розголошувати інформацію щодо перетину кордону третіми особами. Ну, так само Державна прикордонна служба нам казала, що і не фіксує масового виїзду хлопців віку вісімнадцяти до двадцяти двох років, а потім Польща оприлюднила, що там дев'яносто вісім з половиною тисяч. Видання The Telegraph раптом написало про те, що взагалі п'ятсот тисяч людей, хлопців подібного віку, вони поїхали в сторону Європейського Союзу. А так, зато... І сказали, що не було, значить, але це не Державна прикордонна служба, що взагалі про приїзд Анджеліни Джолі ніхто не знав. Нібито. Ну, теж мені цікаво, як могла ес бе у і взагалі влада не знати про приїзд Анджеліни Джолі? Ну, хтось взагалі в це вірить? А те, що з'явилися раптом, зненацька з'явилися плівки камер відеозапису з Те Це Ка, як заходить туди Анджеліна Джолі. Ну, хтось таки вірить, що це могло просто отак от з'явитися. Теж цікавий момент, чому ця історія стала настільки гучною минулого тижня. Але чому саме зараз раптом активізувалися дії НАБУ і антикорупційної прокуратури стосовно людей, які так чи інакше мають причетність до Енергоатому? Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, добрий день вам.
Добрий день, вітаю, Київ.
Пане Юрію, ну на вашу думку, найголовніше питання, чому саме зараз раптом ось...
Думаю, то, що докази назбирали, докази.
Та ну слухайте, ну невже, невже минулого тижня, позаминулого тижня, місяць тому що не було цих доказів?
А якщо не було?
Ну, Юрію.
А яка різниця сьогодні, вчора чи завтра? В чому сенс?
М- хочете, можу зробити припущення?
Та мені все рівно, що ви будете робити.
Ну, добре, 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 добре.
Ну,
Якщо вам не, не цікаво, ну, просто я міг би... Тут же найголовніше це розібратися в подробицях цієї справи, тому що...
найголовніше, що посадили в тюрму злодіїв, які е, замість того, щоб захищати нашу енергетику, роками займалися розкраданням і призвели до того результату, який є зараз. Коли півкраїни на соплях тримається на відстані одного ракетного обстрілу від повного замерзання зимою. Оце найголовніше.
Угу.
Ну, якщо трошки не доходить до вас, да, ну, подзвоніть в Кременчук, спитайте, як вони зараз живуть, в Суми, в Дніпро. Ну, окрім Києва, знаєте, в, в Україні ще мільйони людей живуть. І, до речі, Київ теж е, так само висить на соплях, да? Там небагато лишилося у нас добито.
Ми це знаємо.
Ну, так от про що йде мова. Важливо посадити в тюрму злодіїв, які довели до цього стану. Всіх причому.
Угу.
Е, і краще раніше, звісно, ніж, ніж пізніше. Ну, я б хотів би, звісно, щоб НАБУ цих чортів позатримувало набагато раніше. Але коли змогли, добре, щоб взагалі змогли.
Ну, це добре. А, а там взагалі, взагалі, за вашу інформацією, є вже затримання?
От в чому сенс.
Тому що от «Українська правда»
Ні, затриманих немає. Поки що йдеться обшуки, опрацювання доказів, і, але вже є розуміння, що підозри будуть.
тільки обшуки.
Вже НАБУ оприлюднило відео, де конкретно говорить уже фактично, ну, всі розуміють, про кого йде мова, да, там згадуються представники Енергоатому, там згадується Смотрящий, це колишній радник Галущенка, там згадується один бізнесмен з, з велетенським впливом, і сама операція називається «Унітаз», що у нас відразу нагадує про золотий унітаз квартири Тимура Міндіча, де детективам вдалося свого часу щось послухати.
Так. Хто саме, Юрію? Чекайте, чому унітаз? Там же називається операція Мідас. Чому унітаз?
<laughs> Знаєте, я так слухав, я як унітаз почув. Я відразу все згадав. От, таке Мідас, да.
Ні, Мідас.
Ви, ви, ви праві, ви праві, Мідас, да.
Ну, мі, Мідас і унітаз – це різні речі.
Мід, Мідас, король. Ну, я думаю, що все, все буде скоро видно, очевидно. Тим більше, що Тимура Міндіча а, вдалося евакуювати з України буквально за кілька годин до обшуків. Це вже теж доконаний факт. Тобто, якимось чином знову вдалося проконтролювати оперативні шаги НАБУ, кроки НАБУ.
А, ну, просто я, я не знаю, чи це, чи чутки, це, ну, легенда, це вживу таке слово хохма, чи це правда, що дійсно у Міндіча там в квартирі золотий унітаз нібито. Тому що хтось каже, що навпаки це, ну, скажімо так, бувальщина, а не перевірений факт. Що там, ну, хтось опублікував фотографію золотого унітазу, але чи правда той золотий?
Знаєте, вчора кілька людей ходили по ефірам там, і всюди язиком ляпали про те, що немає пленок Міндіча ніяких, немає ні, ніяких справ там взагалі, ніхто нічого не розслідує. Ну на. Ну, люди схильні говорити, та люди схильні розповідати якісь історії. Звісно, там мотивації у всіх людей різні, типу, але, ну окей, ну, я, я послухав тих людей, але з, з власного досвіду я вже маю таке стійке переконання, що варто іноді почекати дій, справжніх дій, щоб потім оцінювати, хто що говорив. І отак от я і запам'ятав одного пропрезидентського блогера Золкіна, колишнього прокурора САП Броневицького, які оце чирікали вчора. Буквально от вчора просто розповідали, що...
Так він же телеведучий,
Хто?
Золкін.
Ну, хай буде телеведучий. Ну,
Він буде, та, там же якесь буде ток-шоу е, суспільне, соціальне, де Золкін тепер буде телеведучим.
Ну, хай буде. Ну, я ж кажу, я просто запам'ятав і всім тепер розповім. Да. От Золкін буквально вчора молов язиком про те, що нічого нема, нема ніяких плівок. Окей, на. Е, те саме казав колишній прокурор САП е, Бронєвицький, який ходить теж зараз по ефірам і теж розповідає, що НАБУ нікує не миле, САП е, взагалі там фігньою займається.
Так.
Типу. От е, цих прекрасних людей е, люди мають запам'ятати, щоб розуміти, кого варто слухати, кого не варто. Я в ефірах, і в тому числі в Т Р К Київ, я постійно наголошував на тому, що е, за корупціонерами е, полювання йде, і рано чи пізно це буде.
Юрію, обшуки. А що тепер далі має бути?
Процесуально має бути е, оголошення підозр.
Так.
Е, ну, ті, ті, е, по кому,
Ну, має ж бути спершу, напевно, затримання.
ну, оголошення підозри передує затриманню, або в одному момент е, це має відбуватись. Ну, тут я вже не, не годен сказати, як це. Іноді підозри оголошують і заочно, бо ну, от Міндіч зараз втік, да, ну, то, то як ти йому оголосиш в обличчя, да, як ти йому це висунеш? Є спеціальний механізм заочного оголошення підозр. От, е, тому е, ще, також розумію, що це один з епізодів, який е, НАБУ зараз е, розкрутило. Тобто історія з Енергоатомом це буде не єдина, на жаль, е, де корупційний спрут почувався вільно останнім часом.
Угу.
Тож далі буде. Не перемикайтеся, як то кажуть.
Юрію, тепер таке питання, дивіться. Я ж недаремно поставив, підняв тему того, чому саме зараз. От дивіться, чи може, чи пов'язані ці речі? Відбувся обстріл, так, страшний обстріл, можливо, один чи не один з найбільших за час повномасштабного вторгнення в ніч на суботу. Так, міста опинилися деякі під повним блекаутом. Це реально катастрофа. А, звісно, суспільство, цей суспільний нерв, він оголений. Холод, темно, немає води. І ось сьогодні вже стає відомо, от люди сидять там, скільки, по шістнадцять годин немає світла у людей в Києві. Я вже не кажу за Харків, де метро не працює, сьогодні нібито запустили. Про ті інші міста, які згадали ви, так, де взагалі все темно. І от сьогодні показують конкретних людей, які е, приклали до цього, скажімо, свою руку, тому що, то, що ми маємо на даний момент.
І?
І от саме, чи пов'язані, чи пов'язані ці речі, що от саме ні.
Ні. Ну, ви розумієте, що підготовка до обшуків, затримання і всього того займає набагато більше часу, ніж підготовка рашистів до одного ракетного обстрілу. Ну, там відомо, що там програмування ракет і підготовка літаків для обстрілу займає кілька днів. А, умовно кажучи, реалізуватись кримінальне провадження займає ще більше часу, тим більше в такому масштабному.
Угу.
Тому ні, ніяк, ніяк це не пов'язано.
Не пов'язано.
Так, добре, Юрій, господи, поки ви говорили, поки формував, ще одне питання у мене до вас виникло, господи, воно вже вилетіло, вилетіло у мене з голови. Які ще справи, от, на вашу думку і за вашими даними, от найбільша риба в цьому всьому, звичайно, ми розуміємо прекрасно, найбільша риба, ми прекрасно з вами розуміємо, хто. Яких ще справ, в яких напрямках там у НАБУ можуть бути докази, або принаймні на цих плівках корупції в яких сферах?
Ну, я не, не знаю, що на тих плівках, я так, як і всі...
Ну, ми ж можемо припускати.
Ні, я не можу припускати, я не займаюся фігньою, припущеннями і таким чином.
Добре.
Але з того, що мені відомо, і офіційно це вже відомо, да, НАБУ займається завищеними цінами дронів, діпстрайків, яке дозволила собі одна з наших найбільших компаній, якій магічним чином, ну, влада віддала найбільші підряди в історії країни.
Так, так.
От, мова йде не про ракети, ще раз наголошую, тут варто всім розслабитись і, ну, не панікувати, да? Тобто не про ракети. <laughs> На ракети, на щастя, вони вже не задрали так прайс, як дозволили собі раніше задрати на ці дрони, діпстрайки. Тобто НАБУ займається цим, я буду щиро сподіватися, що е, в результаті о, цього розслідування Україна отримає просто на ті самі гроші просто більше дронів.
Угу. Ну, от пише нам, слухайте, пише нардеп Железняк, там були ж, як це, позивні, клікухи, е, тих, хто на плівках звучить. І от там були, значить, Рокет, Тенор, Тенор і от е, Карлсон, і пишуть, що...
Карлсон.
А, і ще професор, Карлсон і професор. І пише Железняк, що Карлсон – це Тимур Міндіч, а професор – це Герман Галущенко. Отак от.
Ну, цілком можливо. Я ж кажу, НАБУ зараз, от буквально ми з вами говоримо, воно в, ці, в цей момент оприлюднює певні е, речі, які може, от я дивився прямо в Ютубі пряму трансляцію НАБУ, де вивалили частину зафіксованих прослушок е, і так далі.
Карлсон.
Тобто, ну, цілком зрозуміло, що там картина просто жахлива. Ну, просто от коли українці дізнаються, чим ці прекрасні люди займались замість того, щоб захищати нашу енергетику, ну, от стане і зрозуміло, хто доводив до Цугундера.
Е, ну і тепер от Герман Галущенко, він же дійсний міністр. Вже не енергетика, а міністр юстиції. Що з ним е, <laughs> буде? Дивно, що в такій історії...
Залежить від доказів, залежить від доказів, от реально. Да? Тобто зараз НАБУ, наскільки я розумію, воно точно, ну, вже назвало посади людей, які були причетні до розкрадань. Це колишній е, радник Галущенка. Це та й був такий Ігор Міронюк. На весь інтернет є, існує лише одна фотографія цього прекрасного мужчини. Вона збереглась на нашому сайті, у всіх інших місцях їх почистили. От, тобто його називають смотрящим, який встановив фактичний контроль над тендерами. Тобто також там називають безпечника Енергоатома, ну, той, хто керував там безпекою. І ще кількох посадових осіб. Також цілком зрозуміло, що там фігурує Міндіч. І кілька, скажімо так, менш дрібних бізнесменів, ну, які вже конкретно сиділи на підрядах і через які вже проходило освоєння коштів. От, тобто зараз, я так розумію, докази є по ним, по ним будуть реалізації, ну, а в подальшому подивимося, де там буде Галущенко і що з ним буде.
Ну, от е, виходить так, що от на, типу, як на вихідних Міндіч виїхав з України, так це виходить, що йому дали виїхати? Чи звідки стався, чи стався витік інформації, що в понеділок буде великий швах і треба негайно накивати п'ятами?
Ну, а хто... А, а... Угу. Ну, у мене е, таке враження є, да, що е, в черговий раз е, секрети НАБУ стали доступні е, опонентам, так би мовити.
Так.
Е, і це зрозуміло, враховуючи те, що проти НАБУ зараз працює вся правоохоронна система іншої України. Ну, чекісти, оці, ну, це частина конторських СБУшників, ДБРівці, ну, всі, хто, кого тільки можна уявити, да, от вони працюють проти НАБУ. Генпрокуратура, ну, тобто я розумію, якщо витіки можуть тепер там бути, ну, системні, да, і, на жаль, вберегти всі таємниці, ну, в черговий раз побачимо, що неможливо, ну, коли ти один б'єшся проти всіх. От, але, ну, скажімо так, тут же важливо те, що я кажу ще раз, це історія про тепер подолання кризи. Так, потрібно покарати ті, хто займався поганими речами, але тепер же задача виправити ці погані речі, бо зрештою вбивають нас саме те, що люди замість того, щоб захищати нашу енергетику, займались корупцією. А коли ти займаєшся корупцією, у тебе немає часу на енергетику. Ну, от це дуже просте рівняння, витрачання ресурсів.
Зрозумів вас, пане Юрію, я вам дуже дякую. А Юрій Ніколов, журналіст, розслідувач і засновник проєкту «Наші гроші».